У Камбоджі приспущені прапори, помер колишній король Нородом Сіанук. Незабаром йому мало виповнитися 90 років. Причиною смерті назвали серцевий напад. Чоловік важко хворів в останні роки. Сіанук став символом державності Камбоджі. 1953 року він домігся незалежності від Франції. Згодом відмовився від королівського титула і став прем'єр-міністром.
អង្គម្ចាស់ជីវិតលើត្បូងព្រះបាទសម្ដេចព្រះ
У 1960-х роках він намагався запровадити так званий буддійський соціалізм та проводити політику нейтралітету.
នោះរួមសហការជាមួយនឹងឥស្សរជន
Сіанук мав доволі дружні стосунки з СРСР. Після державного перевороту в 1970 році Сіанук виїхав до Китаю і очолив уряд в екзилі. Згодом він намагався укласти угоду з "Червоними кхмерами", щоб повернути собі владу, але був заарештований. Під час наступної громадянської війни в Камбоджі Сіанук знову виїхав до Китаю і повернувся на батьківщину лише в 1993 році. 2004 року він передав корону своєму синові Нородому Сіамоні. Критики Сіанука звинувачували його у початковій співпраці з "Червоними кхмерами", хоч той згодом і засудив диктаторський режим маоїстів.